Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні закупочка. В основному я була в АТБ, всі такі продукти купила, але ще заїжджала в магазин Фору. У нас все поруч. Взяла ось таку пекінську капусту, вони там повикладали, але маленьких таких не було, було такі величенькі. Капуста мені заважила на 35 гривень 91 копійку. Далі я купила огірки. Пакет коштує 20 копійок, оцей такий маленький з ручками. Огірки мені вийшли, я взяла 2 на 12,52. Так, взяла ще 3 банани. Не треба було багато бананів, бо ще трохи є. Банани вийшли мені на 25,27, а кілограм бананів коштує майже 60 гривень. Так, далі я взяла ось такий цукор. Це цукор «Розумний вибір». Це такі, знаєте, бюджетні продукція «Розумний вибір», тому взяла його, він був по акції. Тут кілограм і 33 гривні 60 копійок. Далі я взяла ще манну крупу, ось вона. Теж брала «Розумний вибір». Манка у мене закінчилася. Так, манна крупа коштує 17,80, тут теж є кілограм. Далі я купила ось таку воду. Тут вода питна, природна, не газована, 6 літрів. І вода коштує 34,40. Це їхня фірма «Розумний вибір». Ось тут. Ну, це на запас я взяла, щоб мені стояло було. Як ми ходимо в магазини, я стараюсь брати щось на запас, щоб у мене стояла водичка. Так, далі я взяла ось такі джеми. Джеми були сьогодні по акції. Я дуже люблю цей джем. Коштує 25,20. Тут 250 грамів. Абрикос, апельсин. Ви знаєте, тут відчуваються такі шматочки апельсину і абрикосу. Ну, дуже цей смачний джем. Але там є різні смаки, і всі вони, до речі, були по акції. Далі я взяла ось такі батончики дітям Twix. Вони теж були по акції, коштували вони 13,80, тут 50 грамів, ну, Twix, звичайний Twix. Так, далі ще взяла каву розчинну Монарх, це я на роботу взяла Класік, а вона коштує 43,40, тут 70 грамів. Далі взяла ось такий сир, це піцарелла. Тут є 200 грамів, тульчинка фірми. Ну, це воно підходить для гарячих бутербродів, для якоїсь там піци. Дуже гарно підходить, знаєте, до цих рублених котлеток. Мені дуже подобається з ним це робити. Він був по акції 42,60. Далі взяла ще ось такий M&M's, хто знає, це, здається, з горішками він тут іде, 45 грамів і коштує 20 гривень 60 копійок. Взяла дві.
Взяла майонезний соус, ось такий торчин, делікатесний майонезний соус. Він був, до речі, по акції, тут 300 грамів, коштує 24,80. Так, далі взяла ось такий ролтон. Так, вона пише локшина яєчна з грибами. Це я взяла про запас. Значить, ось така упаковочка мівіни коштує 17,30. Взяла 3 упаковки, ну, про запас, щоб було. Так, далі ще взяла ось таку сіль. Хочеться повернутися до тої сілі, яка у нас була, але, на жаль, немає, тому виходимо з положення як можемо. Тут 750 грамів і коштує така, вона, до речі, йодована, і коштує така сіль 18,40. Так, взяла ще скумбрію, вона була по акції, ось така скумбрія в оливковій олії. Тут є 240 грамів і коштує 68 гривень 80 копійок. Купила ось таке ще печиво Марія. Так, тут 155 грамів, своя лінія. Воно коштує 13,20, воно було по акції. Далі взяла ще ось таку, ну це не мівіна, це рева якась, ну це я вважаю, як мівіна вона йде. Значить, вона коштує оця по 10,10, так, коштує дорожче, бо там по грамів більше. Взяла теж 3 упаковки. Далі взяла ось такі шпроти. Дуже захотілося, знаєте, бутерброди шпротів. Я і огірки взяла, тому будуть бутерброди з шпротами. Так, тут 240 грамів і коштує така величенька баночка 62 гривні 50 копійок. Так, далі взяла батон гірчичний. Це мій улюблений батон. Так, ось такий. Тут 400 грамів. Він йде нарізний з кибочками і коштує 20 гривень 60 копійок. Далі взяла плавлені сирочки. Були вершкові, були дружба, і ті, які були по акції. Я взяла по 13,90. Так, далі взяла ще попкорн. Ось такий, дуже давно ми його брали, він іде з сіллю. Взяла, що був, може, іноді, знаєте, хочеться щось такого. І попкорн коштує 13,20. Так, ще взяла печиво ось таке, цільнозернове. Тут теж 155 грамів і коштує 15,70. Тут трошки йде дорожче. Так, взяла ось такі жіночі штучки, скажімо так, коштують по 23,70. Тут є 10 штук, взяла дві упаковки, вони були, до речі, по акції, це, ну, вигідно брати, про запас, як кажуть. Так, взяла ще молоко, брала своя лінія, воно було по акції 2,5, і ну, тут на літр 900 грамів, 28,38 коштує. Так, взяла ще ось таку сумку, пише сумка подарункова, а це звичайний такий пакет. Мене подружка попросила купити, бо вона знала, що я буду йти туди. Коштує 16,30, взяла два.
Так, ще взяла нашому песику, який живе на вулиці, ось таку яловичину. Вона, до речі, була по акції 340 грамів, 37,40. І взяла йому крупу, ось таку яєчню. Ось таку, теж розумний вибір. І тут кілограм іде 12,60. Взяла ще ось такі вологі серветки. Дівчата, у кого маленькі діти. В принципі, коли немає води, да, вони дуже виручають. Тут є 120 штук, коштує 29,90, ну 30 гривень. Взяла дві упаковки, нехай будуть, про запас, як кажуть. Взяла ось такий сир кисломолочний український, тут 5%, 400 грамів, і сир коштує 55,50. І ще взяла овочеву суміш. Я тримаю піст, тому вона мені знадобиться. І хочу зробити, знаєте, такий плов з нею. Буде, думаю, смачно. Так, це ще я купила, і, до речі, суміш це коштувала, вона була по акції 37,90. Це я брала в АТБ все, а зайшла в Форум, у нас тут недалеко, взяла ось такі круасани з шоколадом, вони є різні, і з шоколадом, і з полуницею, і з абрикосовим варенням, здається, так воно пише, 26,90. Взяла 4 круасани, потім взяла ось такий батон гречаний, він коштує 29,90. Дуже смачний цей багет, дуже, мені дуже подобається, так? І взяла дві пачки молока, довго воно зберігається дуже довго. Так, молоко яготинське коштує у нас 35,99, ну, то що воно довго зберігається, взяла дві упаковки. І взяла собі ось таке соєве молоко, ну, воно дорожче, але мені воно потрібно, буду пити з кавою. Воно коштує 118 гривень. Ось така була невелика закупка, але трохи щось скупилася. Всім бажаю мирних днів, мирних ночей, щоб ці сирени в нас не гуділи ніколи, щоб все було добре, щоб новини з фронту приходили дуже гарні, щоб Бог оберігав наших захисників і щоб в них все вдавалося. І всім до нових зустрічей!